Вправа 920. Округліть. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нас треба округлити до десятих частин. Якщо до десятих, то аналізуємо соті частини. Ну що ж, дивимося в перше число це 16,88. Тобто тут у нас 8 сотих. Якщо у нас кількість сотих 5 і більше, то ми округлюємо вгору, збільшуємо кількість тоді десятих на одиницю і пишемо, що це наближено дорівнює 16,9. Є. Наступне число 4,651. Аналізуємо кількість сотих. Це у нас 5. 5 і більше округлюємо вгору, то збільшуємо кількість тоді десятих на одиницю. Записуємо, що це наближено дорівнює 4,7. Є. Наступне 1,29. Кількість сотих у нас 9. Якщо сотих у нас 9, це 5 і більше, округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одиницю, то це буде 1,3. Є. Наступне число 48,23, тобто кількість сотих у нас 3. Це 4 і менше, округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість десятих, тобто це буде 48,2. Є. Наступне 36,96, кількість сотих частин тут 6, а це 5 і більше, то округлюємо вгору, збільшуємо кількість десятих на одну частину, то тоді, якщо ми додамо ще 0,1, у нас вийде 37,0. Так і пишемо 37,0. Є. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до сотих частин. Якщо до сотих, то аналізуємо тисячні частини. В першому завданні у нас 8,636. Аналізуємо, тут у нас 6 тисячних, це 5 і більше. Округлюємо кількість тоді сотих на одиницю, збільшуємо, то ми пишемо, що це наближено дорівнює 8,64. Є. Переходимо до другого завдання. 2,7848 десятитисячних. Аналізуємо кількість сотих. Кількість тисячних частин це 4. Це у нас 4 і менше. Округлюємо вниз, не змінюємо кількість тоді сотих частин. І ми записуємо, що це дорівнює 2,78.
Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 0,9996 десятитисячних. Кількість тисячних частин у нас тут буде 9. 9 – це 4 і більше. Округлюємо вгору. Збільшуємо кількість тоді сотих частин на одну. А якщо ми додамо одну соту частину, то у нас це буде, запишеться як 1,0. Нулі дописуємо, це ознака того, що ми округлили до сотих. Далі переходимо до наступного числа 104,9438 десятитисячних. Аналізуємо кількість сотих частин, тисячних частин. Тут у нас 3 тисячні частини, це 4 і менше, тобто округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість тоді сотих, що в нас було. Тобто пишемо, що це наближено дорівнює 104,94. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 25,54, а їх треба округлити до одиниць. Якщо до одиниць, то аналізуємо десяті частини. Отже, тут у нас 5 десятих частин. Якщо 5 десятих частин, то кількість одиниць ми збільшуємо на одиницю, збільшуємо вгору. Це буде 25 цілих, не 25 цілих, а це буде 26 цілих. Є. Переходимо до наступного. 8,47. Аналізуємо кількість десятих. Десятих у нас тут 4. Це 4 і менше. Округлюємо вниз, тобто кількість одиниць залишиться така сама. І ми пишемо, що це тоді наближено дорівнює 8. Є. Далі переходимо до наступного числа. Це 55,64. Кількість десятих частин у нас 6. Це 5 і більше. Округлюємо вгору, збільшуємо кількість одиниць на одиницю, то буде не 55, а буде 56. То пишемо, що це наближено дорівнює 56. Є. Ну що ж, наступне число 62,32. Їх треба округлити до одиниць, аналізуємо десяті частини. Тут у нас 3 десяті, це 4 і менше, округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість одиниць, що в нас була. Тобто це буде 62. Наближено дорівнює 62. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. Треба округлити до тисячних. Якщо так, то аналізуємо десятитисячні. Перше число це 2,3984 десятитисячних. Ну що ж, тут у нас тоді Десятитисячних 4 частини. Це 4 і менше. Ми округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість тисячних частин, що в нас була. То записуємо, що це наближено дорівнює 2,398 тисячних частин. Так, є. Ну що ж, переходимо до наступного числа. Бачимо 8,55555 стотисячних. Кількість аналізуємо десятитисячних. Це у нас буде 5. 5 це 4, це 5 і більше. Тобто ми округлюємо вгору, збільшуємо кількість тисячних на одиницю. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 8,556 тисячних. Є. Ну і останнє число 47,7853 десятитисячних. Кількість десятитисячних аналізуємо. Тут у нас 3 десятитисячних. Це 4 і менше. Округлюємо вниз, залишаємо ту саму кількість тисячних, що в нас є. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 47,785 тисячних. Є. Ну що ж, ось таке завдання на округлення. На цьому вправу завершено.